Добре радіо представляє.
Час громади.
Любов Сидорівна Твердун, сьогоднішня жителька села Білка, щойно відсвяткувала свій 100-й день народження. Комусь здаватиметься, що слово «відсвяткувала» тут недоречне. Не погоджусь. Попри нелегке життя, пережиті Голодомор та Другу світову, переїзд у інше місце мешкання, на якому все починалося заново, відбудовування, звикання до сусідів, нової роботи. Попри всілякі сучасні негаразди, Любов Сидорівна вважає себе щасливою людиною. Чому? Нехай розповість сама. Разом зі своїми доньками, онучками. Ці записи були зроблені під час візиту до ювілярки нашої знімальної групи. До привітань на честь пані Любові приєднався й голова міської громади Юрій Бова.
А скажіть, що ви зараз відчуваєте? От вам 100 років. От що вам зараз от хочеться? От що у вас в душі зараз?
Що мені хочеться?
Да.
Хочеться мені, щоб війна кончилась.
Ну, це нам всім так хочеться, да.
Хочеться, щоб гроші були на лікарство.
Добавимо вам пенсію, буде у вас, добавимо вам спеціальне пособие, буде тепер у вас.
Аби здоров'я мені ще дали багато.
Ото ж і здоров'я буде. Як буду більше їсти, буде.
Оце правильно. А це дуже правильно.
Багато чого мені хотілося. Щоб я бачила, так я не бачу.
Взагалі не бачите?
Ні.
Да. Важко мені дуже.
Дітей троє, три дочки, онуків сім онуків, правнуків дев'ять і праправнуків сім.
Ви знаєте, напевно, для любої людини родина – це саме дороге, що в неї є. І те, що у вас сьогодні величезна така родина, говорить про те, що ви не зря своє життя прожили.
Да.
Що ці роки, які вони не були важкими, я переконаний, що вам було дуже трудно, особливо В юності, якої не було дитинства, фактично війна у вас забрала.
Богу.
Але оця ваша родина – це, напевно, найцінніше, що у вас сьогодні є. І повірте, кожен день, який ви живете з ними, для них це в радость. Тому що, знаєте, коли є мама, бабушка, прабабушка рядышком, завжди може підійти, завжди можна поговорити. І гірше, коли немає рідних і близьких людей.
Ще не так. Ми вважаємося, що ми ще діти.
Ну да, ви діти, да, діти.
Є мати, значить є мати ще.
І діти.
Онуки, правнуки, праправнуки. Дуже я щаслива я.
Дуже я рада, що їздять, що вони ходять, що вони провідують, що вони мене нікуди не здали, не в приют ні в який, нікуди, а забрали до себе. І скільки це годів вже мені вхажують, вже, скільки я вже живу, живу і живу. І дуже я їх люблю.
Значить, ви їх гарно виховували.
Да.
Якщо вони вас ніде не здали і нормально за вами дивляться, значить, ви їх гарно виховували. Це ж ваші діти.
Ні,
Бо, знаєте, бувають різні діти.
ні, я думаю,
Бувають, що і обіжають батьків, а бувають, що і бросають.
да.
Але, бачите, от вам треба пишатися, що у вас такі діти.
Я так і думала, думаю, я каліка, кому я нужна, да? А дочка взяла, дочки їздять, онуки їздять, усі їздять.
Ну, молодець, молодець.
Я їх усіх любила, спасибо їм за все.
Ну, бачите, як. А вони вам зараз назад віддають те, що ви їм колись давали.
Спасибо за все.
Тому що така доля наша.
Я дуже рада, дуже рада. І дуже рада, що я дуже багата я на сім'ю, на родину. Дуже багата.
Ну, бачите, чудово. Чудово.
А голодомор — це де ви були тоді, як був голодомор?
Вдома була. У мене брат умер, сестра вмерла, батька на фронт забрали, вбили. Мати вмерла з голодовки. Дядьки повмирали. Багато у нас мене повмирало родини від голоду. А я вижила.
А скажіть, як вас тут не з'їли ото, сусіді?
А?
У Голодомор, як вас не з'їли ото, помните? Ви розказували?
О, то була, як вам така банда така.
Да.
То була така банда в селі, що мертвяка вивезли, а утром пішли, його нема. А ями глибокі не копали, то усі нікуди не годні. Викопали невеликі, і по три чоловіки клали, і по чотири клали у ту яму. Прийдуть, а їх немає. А вони побрали, поварили, пожарили, на базар подвозили і гроші считали. І мене ловили. Мене аби не дідушка і не бабушка, ну даже, як вам сказати, і півчаса б не було б. Та куди там? І мене б не було. Уже прийшли вже й по мене. І я вже в їхньому дворі була, там, де людей били, де вбивали. Так мене спасли. Дуже великий голод був. А сестричку маленьку заховали в ямку, на другий день встали, тож немає. Украли, украли, нема, забрали. Сама ямочка осталася, вони ямочка. І поки вона свого брата не вбила, оця банда, оця ще Сороха називали її, так, а то поймали, вона брата свого вже вбила.
35 голів під піччю знайшли, голови відкидали людські. Їздили, побирали, усе брали. Де яка квасолина була, де яка круплина була, у кожного позабирали, на голодний голод людей побросали. Квасоля була захована, закопана. Закопували продукту у яму на дворі. Поробили штихи такі гострі. Увесь двір переколупає, а найде, де в землі закопали. І знайшли, забрали. Забрали.
Зробимо невелику паузу, під час якої, користуючись приводом, поділюсь з вами деякими цікавими фактами щодо довгожителів. Впродовж всієї історії людство шукало джерело вічної молодості. Знайти поки що не вдалося. Натомість у деяких країнах тривалість життя набагато перевищує середній показник у світі – 71 рік. Японія, Іспанія, Сінгапур, Швейцарія, Південна Корея. Кожна з цих країн має свій секрет довголіття. Про яку ж з них розповісти більш ретельно? Ну, ось, наприклад, Японія. Середня тривалість життя у країні сонця, що сходить, дорівнює 83 рокам. Південний японський острів Окінава, який отримав назву «Земля безсмертних», вже давно привертає увагу учених, оскільки є всесвітнім рекордсменом за кількістю довгожителів. Тут проживає понад 4 сотні людей, вік яких перевалив за 100. Вчені пояснюють цей феномен насамперед особливостями харчування. Місцева дієта складається переважно із соєвого сиру тофу, солодкої картоплі та невеликої кількості риби. Крім того, люди похилого віку ведуть на острові активний спосіб життя у згуртованій громаді, а це, своєю чергою, знижує стрес та підвищує почуття приналежності до свого народу, своєї країни. Он як. Сподіваюсь, всі зрозуміли, про що я.
Де та Японія? Іспанія до нас ближче. Середземноморська дієта, багата овочами, вином та олівковою олією, гарно впливає на серце, сприяє високій тривалості життя іспанців, у середньому 83 роки. Ще один секрет їх довголіття – сієста, тобто організація перерви на обід. У нас як? 45 хвилин відводиться, щоб поспіхом ковтнути щось у кращому випадку їстівне, а в Іспанії 2-3 години люди спокійно сидять у ресторанах, з'їдають кілька страв і десерт. Все це добре переварюється. Дурню зрозуміло, що таке харчування є набагато здоровішим, ніж їжа на виніс. А от ще вузькі вулички іспанських міст та розташування більшості крамниць та ресторанів у пішій доступності змушують людей багато ходити пішки, що вони успішно і роблять. Клітини збагачуються киснем, екології не завдається шкоди. На жаль, в Україні довгожительство – це скоріш результат везіння і генетики. Так-так. У кого в родині були довгожителі, спостерігалась відсутність смертельних хвороб, у тих набагато більше шансів дожити до 100, а то й більше років. На сьогодні, згідно з офіційною статистикою, налічується трішечки більше за 1000 українців та українок, яким виповнилось 100 і понад. Жінок, звичайно, набагато більше, ніж чоловіків. Копну в історію. Одним з українських довгожителів був останній кошовий отаман Петро Калнишевський. Всі пам'ятають, що народився він у Пустовійтівці на Роменщині. Йому вдалося прожити 112 років. І це не дивлячись на те, що Калнишевський останні 25 років провів у заточенні на Соловках. Щодо прізвищ наших сучасників-довгожителів, то не стану їх називати, щоб не забивати вам мізки зайвою інформацією. До того ж, не забули, з якої події розпочинали.
Мешканці села Білка Любові Сидорівні Твердун нещодавно виповнилось 100 років. Повертаємось до ювілярки та її рідних.
Вона береже всю нашу родину. Ну, от всі, все одно ми якось привикли, що якщо що, всі до бабушки. Який чи не праздник, чи не праздник, до мами, до бабушки, всі до неї, тому що не знаю, як би було, <laughs> аби вже бабушки з нами не було, хто знає. Я думаю, що вона у нас в такому оточенні живе, що їй хай би ще годів 20 вона жила, їй би не помішало і нам не в тягості взагалі. Я бажаю, щоб у кожного була така людина, до якої можна було пригорнутися. Мені, как би, в мене теж вже, как би, є внуки, вже свої внуки є вже. Но все одно відчувати те, що у мене ще бабушка, всі так здивовані, що я мені как би, вже теж как би, пенсіонерочка, <laughs> ну, як би скажуть, що в мене ще й бабушка є, це для цих все дивовижно. Ну, я думаю, що Бог їй дає життя за її добрі справи. Ну, це по-другому сказати я нічого не можу.
Вишивку ви вишивали?
О, я багато нашила.
Багато?
Я багато.
А хто вас вчив?
Хто вчив? Сама вчилася.
Вишивати, так? Да?
Да. Тітки були молодими, батькові сестри. Вишивали, раніше ж вишивали, увечері, вечорами, вечоринки були.
А ви підглядували, так?
А я ззаду сиділа да дивилася, як вони шиються, і собі колола так. А не так покажу, що не туди, отуди, отуди шить, отуди. І навчилася.
Да? Ага.
Я багато шила, багато шила.
А скажіть, а є таке якесь, що ви вишили, воно для вас саме-саме рідне? Що ви таке вишили?
Да мене все хороше є.
Все рідне. А ви вишивали вишиванки чи картини?
Картини є в мене багато.
І коври вишиті у бабушки, всім
І коври
Да?
внукам повишивала вона, і рушники весільні всім повишивала, і всім подушки,
вишиті.
У школу Тараса
всім внукам, правнукам, в школу,
Хорошо, а діти вміють
Шевченка вишили.
церкву.
вишивати?
Да.
Да,
Вмієте?
Звісно, а як же?
Тепер
да,
Їздять, їздять.
бісером вишивають діти.
Научили?
да.
Навчила, що.
Я багато в церкву нашила усього.
А в школу портрет Тараса Григоровича Шевченка.
Да? І ви пішли.
Да, вишили в школу, да.
Да, в школу, да, багато.
Надо жити, надо любити, усіх любити, поважати. Я нікого не обижала, дітей нянчила, хоч як мені трудно було, а онучаток нянчила, дуже важко було. Я терпіла.
І з людьми я не спорилась. Я цілу війну в полі робила. Серпом жито жали, картошки копали, землю копали, по 5 соток на день накидали землі викопати вручну, при німцях. Багато. А як мені Бог дав стільки, ну, хто знає, як вам і сказати. Я всіх людей любила, усіх.
Ви сьогодні є тим прикладом от молодому поколінню, як треба прожити важкі роки, пережити голодомор і війну, і багато-багато трудних у вас в житті було моментів, але от бодрячком триматися і показувати приклад іншим.
Да.
Ми вам бажаємо міцного здоров'я, довголіття, не хворіти і побільше розповідайте про ваше життя молодіжі.
Спасибо. Я дуже рада, дуже рада. Хай вам Бог дає здоров'я, живіть мирно, дружно, одно одного любіть, батьків не обижайте, а батьки вас не будуть.
Старість – це не хвороба, це сила і виживання, перемога над усіма злетами і падіннями, і розчаруваннями, випробуваннями і хворобами. Це слова американки Меггі Кун, відомої насамперед тим, що була засновницею руху «Сірі пантери» після того, як її вимусили піти на пенсію при досягненні обов'язкового пенсійного віку у 65 років. Відбулось це у 80-ті минулого сторіччя. «Сірі пантери» виступали за реформу будинків для людей похилого віку та взагалі боролись проти дискримінації за віком, стверджуючи, що старі й жінки є найбільш невикористаним і недооціненим джерелом людської енергії у Америці. Нам би їх турботи. Зморшкуватий радикал – так називала себе Меггі Кун, яка присвятила своє життя боротьбі за права людини, соціальну та економічну справедливість, загальний мир. Десятиліттями вона поєднувала свою активістську діяльність із турботою про матір інваліда і брата, який страждав на психічне захворювання. Сама Меггі Кун прожила 90 років.
Жіноча старість — особливий світ. Все, що було, вже майже загубилось. Жіноча старість — васильковий квіт, а поміж нього серце в грудях билось. А поміж нього доля не одна бреде, бреде і сідає на ослінчик, і сиплеться костриця із рядна, і кришиться від старості камінчик, і всюди весни, борозни, жита, і всюди людно, і трохи одиноко. Сидить бабуся, хоч не сирота, а все ж таки у сльозах її око. Десь там далеко внуки, невістки, сини її і донечки у світі. Кому дістануться бабусині хустки, кому потрібні плахти в заповіті? Старенька хата, вицвілий рушник, кому потрібні кошики і скрині, цвіте і пахне біля ніг квітник, а в ньому мальви жовті, білі, сині, а в ньому дні щасливі і сумні, жіноча доля вишита нитками, жіноча старість завжди у вікні сидить, сидить і губиться між нами. Над передачею працювали Олександр Бабуров, Аліна Гребанькова та Валерій Шевченко. Прозвучав вірш Галини Потопляк.